Сварка, яка перетворилася на трагедію. На Прикарпатті затримали чоловіка, який сокирою вбив літню сусідку. Злочин трапився у Витвицькій територіальній громаді. Під час конфлікту фігурант наніс літній жінці тяжкі тілесні ушкодження.
За інформацією слідчих обласної поліції, повідомлення про особливо тяжкий злочин надійшов до поліції близько 15 години 40 хвилин від мешканця села Витвиця. Вже на місці злочину правоохоронці попередньо встановили обставини події та затримали особу, причетну до вбивства. Йдеться про 32-річного місцевого жителя. Відомо, що за місцем проживання фігуранта виник конфлікт із сусідкою.
Після сварки чоловік сокирою вдарив 79-річну жінку у голову, від чого пенсіонерка померла на місці.
Фігуранта затримано у процесуальному порядку за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне вбивство. Затриманому вже повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід. За вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Усі обставини, причини та мотиви злочину будуть встановлені під час досудового розслідування. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.